Доброго дня, мої любі підписники! Мене звати Марфа Юріївна Виговська, я практична психологиня, арт-терапевтка, і тема сьогоднішнього відео – чому ми закохуємося в токсичних людей. Буває так, що ми зустрічаємо людину і світ навколо перевертається. Серце горить, кров палає, здається, що це доля. Але з часом ми починаємо помічати, що ця любов не робить нас щасливими. Вона виснажить, ранить і руйнує. Чому так відбувається? Чому ми закохуємося в тих, хто приносить нам біль? Як психолог я скажу, тут немає магії, але є психологічні закономірності. Часто ми тягнемося до токсичних партнерів не випадково. Це відлуння минулого, дитячих травм, відсутності любові чи навпаки знайомого хаосу, який ми звикли плутати з пристрастю. Мозок теж у цьому бере участь. Наші гормональні гойдалки, коли після болю приходить примирення, обійми, сльози, секс, все це створює сильну залежність. Це як наркотик. Ми ненавидимо біль, але чекаємо наступної хвилі насолоди. Так народжується цикл. Біль, насолода, знову біль, знову примирення, вибач, я не хотів, я буду робити все краще, це все не повториться. Ви знову вірите, що ця людина може змінитись, знову вступаєте в ці стосунки і знову отримуєте біль. Я думаю, що сьогодні я навіть намалюю вам схему, як це називається. Це дуже важливо зрозуміти. Для того, щоб вийти з токсичних стосунків, дуже важливо зрозуміти, як це все працює. Дуже важливо зрозуміти, що ви не повинні звинувачувати себе, тому що ви знаходитесь в токсичних стосунках. Ви не повинні думати, що він поводиться чи вона поводиться погано, тому що з вами щось не так. Дуже часто нарцисичні, токсичні люди, вони ніколи не приходять на перше побачення і не говорять: ой, ви знаєте, я такий поганий партнер, у мене дуже низька самооцінка, я боюся самотності, я знаю, що зі мною щось не так, і мені потрібен партнер для того, щоб знущатись над ним і відчувати себе краще. Ніхто цього не каже на першому побаченні. І дуже часто дуже деструктивні, токсичні люди, вони будують дуже красиву соціальну маску, цю ідеальний чоловік, оце ідеальна жінка, такий ідеальний партнер. Вони на вас дивляться, вони зчитують, що вам потрібно, вони здогадуються всі ваші бажання для того, щоб показати вам, віддзеркалити вам те, що ви хочете, для того, щоб ви повірили в цю красиву картинку. А потім, коли ви почали вірити в цю красиву картинку, коли ви відкрили своє серце, коли ви почали будувати спільні плани в вашій голові, ви вже бачите, як ви можете мати родину, дітей, і він підтримує вас, чи вона? Вона каже, так, оце як ти уявляєш, оце ми це все зробимо, ми будемо дуже щасливі. І коли вже ви заплатили за ці стосунки з вашою любов'ю, ви відкриті, ви довіряєте, от тоді починається якийсь аб'юз. І аб'юз ніколи не починається з чогось великого. Аб'юз зазвичай починається трішки потрішки. Це, як правило, жаби. Спочатку, якщо ви покладете жабу в гарячу воду, жаба випригне з цієї кастрюлі і втече. Втече для того, щоб знайти кращих, більш здорових партнерів, чи взяти відповідальність за своє життя на себе і жити красиво і незалежно. Але якщо ви покладете цю жабу в холодну воду і будете підігрівати трішки, трішки потрішки, оця жаба там звариться. І жертви аб'юзу, оце така, це бідна, нещасна тварина, яка вірила в щось світле, хороше й добре, яку поклали в кастрюлю і варили там потрішки. Ніколи в своєму житті не беріть відповідальність за аб'юзера. Ніколи. Ви можете бути дуже хорошою людиною, яка вірить, що відповідальність за мої стосунки – це моя відповідальність. І його відповідальність за мої почуття, за наші стосунки – це моя відповідальність теж. Ви на себе натягуєте дуже багато відповідальності. Але в здорових стосунках відповідальність 50 на 50. От ви 50% несете відповідальності, ваш партнер несе 50%. І якщо ваш партнер поводиться погано, ви повинні це називати як є. Ви повинні це називати аб'юзом. Ви не повинні виправдовувати його, ви не повинні шукати провину в собі. Тому що ці аб'юзери, вони дуже часто знаходять хороших людей. Я бачила багато прикладів в моєму житті, коли жінкою агресивного алкоголіка була дуже хороша, дуже добра, фантастична, дуже така чутлива жінка, яка любила дітей, любила тварин, яка була хорошим другом, такий чудовий друг, який завжди вислухає, підтримує, жінка, яка, коли ти погано, вона з тобою поплаче, вона відчуває твій біль. Така, небагато таких хороших людей, як та жінка була, яка жила в цих токсичних стосунках. І я хочу, щоб ви пам'ятали, що якщо ви жертва оцих аб'юзивних стосунків, це не ваша вина. Тому що друга людина – це доросла людина, і доросла людина, вона свідомо чи несвідомо обирає принижувати вас, обирає знущатись над вами, обирає соціально ізолювати вас. Це все вибір. І людина повинна нести відповідальність за цей вибір. Людина повинна рано чи пізно зустрітись з наслідками оцього аб'юзу. І ці наслідки аб'юзу, вони прийдуть тоді, коли ви нарешті перестанете терпіти цю, вибачте, срань. Ви перестанете терпіти ці знущання, ви скажете, це досить. Я зробила все найкраще для цих стосунків, але ти мене не поважаєш, і це мене не влаштовує. Не потрібно мовчати і допомагати йому знущатись над вами. Кожного разу, коли він щось робить, чи вона щось погане, а ви мовчите, ви підтримуєте це знущання. Перестаньте підтримувати це знущання. Найдіть нарешті в собі оцю цінність, тому що ви як людина, як партнер, ви заслуговуєте інших людей поважати вас. Це такий basic, you know, like, it just стандарт. Це повинен бути золотий стандарт. Я поважаю людей, люди поважають мене. Я турбуюсь про людей, я їм готую, підтримую. Мої друзі, мої партнери, вони повинні вкладати свої зусилля в ці стосунки. Це повинно бути такий баланс. Баланс повинен бути. Це не повинно бути, що о, я роблю все для інших, я їм перша пишу, перша дзвоню, перша підтримую. Якщо вони зробили щось жахливе, я їм вибачаю, я їм даю 100-500 шансів, які вони ніколи не використовують. Я це буду терпіти до кінця моїх днів, доки я не помру в цих токсичних стосунках. Да? Ви повинні навчитись говорити ні, а для цього повинно навчитись любити себе, любити і цінувати себе як особистість. Тому що я вірю, що ви заслуговуєте любові, ви заслуговуєте підтримки. Ви вклали стільки в ці стосунки, що ви заслуговуєте на когось, хто буде вас цінувати і любити. Так, і тепер про цикл аб'юзу я би обіцяла схему намалювати. Цикл аб'юзу. Все починається з насолоди. Все починається з насолоди. Yeah? У вас є насолода від стосунків, ви дуже радієте, у вас все добре. Потім стається щось погане. Ми напишемо біль. Да? У вас партнер зробив сам щось, що дуже вас принижує, він вас обзивав, плював на вас, робив все, принижував, робив все дуже, сам це дуже таке жахливе. І ви відчуваєте біль, ви дуже нещасні. І ви, може, ви навіть вирішили то залишити цього партнера. Кажете, мені це не подобається, я залишаю тебе. І потім партнер починає вас Любити, дарувати подарунки, вибачатись, обіцяти, що це був останній запій, що він так ніколи не зробить, що це він тільки один раз вам зрадив, більше це не повторюється. І ви хочете вірити, що людина може виправитися, і ця людина дає вам цю насолоду, і ви знову і ви починаєте вірити, так, він дав вам подарунки, і все ніби добре, і ви розслабились, і ви вірите, що стосунки будуть хороші. Та? А потім знову щось стається, потім знову він робить, дуже часто він робить те саме, чи вона робить те саме постійно, і ви знову страждаєте, ви знову нещасливі, ваш партнер намагається поремонтувати стосунки, купити вам щось, чи вибачитись, плакати, стояти на коліна, говорити, як він чи вона любить вас, цінує стосунки, і ви знову вірите. І коли ви це постійно живете на цих гойдалках між насолодою і болем, у вас дуже багато виробляється ендорфінів, because ендорфін – це гормон болю і страждання. І ви починаєте відчувати залежність від цієї людини. Ви починаєте відчувати, що для вас любов неможлива без цього болю і страждання. Чи можна вирватися з цього циклу? Можна. Але перше, що ви потрібно зробити, це зрозуміти, що відбувається в ваших стосунках. Почати називати речі своїми іменами. Не вірте людям, які дивляться на аб'юз і кажуть, а це твоя вина, це твоя відповідальність. Не вірте людям, які дивляться на аб'юз і кажуть, що це нормально. Це так. Люди так будують стосунки, коли вони б'ють, кричать на один одного, страждають, це нормально. Ні, це не нормально. Перестаньте вірити оцим всім людям, які кажуть, що ви повинні так терпіти і все воно виправиться. Чим більше ви мовчите і терпите, тим більше проблеми ви побачите потім. Тому що ваше мовчання – це згода на те, що відбувається. І ви повинні зрозуміти, що це не любов, яка будує, це залежність, яка руйнує. Другий крок – повернути собі силу, почати обирати себе, своє майбутнє, своє здоров'я, тому що кожного разу, коли хтось вас аб'юзить психологічно чи фізично, ви втрачаєте себе, ви втрачаєте свою особистість, своє здоров'я, тому що цей весь стрес, кортизол дуже негативний вплив на ваше здоров'я, на вашу психіку.
Ви постійно платите за ваші нещасливі стосунки вашим здоров'ям, вашою особистістю, вашим майбутнім. Можливо, неможливо точно, ніхто не може змінити минуле, те, що сталося, що ви вибрали такого партнера, ви були в стосунках. Ви не можете змінити минуле, але ви можете попрацювати з цим минулим, зробити якісь здорові висновки і у вашій владі змінити ваше майбутнє. Ви несете відповідальність не за партнера, який на вас кричить, ви несете відповідальність за себе. Ви повинні навчитись себе захищати, ви повинні навчитись обирати себе. Любов – це не те, що спалює. Справжня любов – це вогонь, біля якого можна зігрітись, відчути безпеку і силу. Можливо, це не так весело, <laughs> але з часом люди вчаться звикати до хороших, здорових стосунків. І з часом, коли в людини вже є цей досвід позитивних стосунків, людина не хоче погоджуватись на якусь деструкцію, людина хоче чогось хорошого. Дякую всім, хто дивився це відео, ставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал, радьте моє відео своїм друзям, яких є подібна ситуація, яких ви хочете підтримати. І пам'ятайте, що я на вашій стороні, я завжди на стороні балансу в стосунках, на стороні здорових стосунків, на стороні стосунків, де двоє людей роблять позитивний impact on each other, на один одного. Вони не руйнують один одного, вони підтримують один одного, вони будують щось дуже світле і хороше разом. Бажаю всім хорошого дня і щасливих, здорових стосунків.